До Дня міста ми спитали у чернігівців, а з чим у вас асоціюється Чернігів? З яким чоловіком, жінкою, напоєм, запахом чи, може, музичним інструментом? Що вам нагадує?
Троянда.
Чому троянда?
Ну, справа в тому, що Чернігів таке, в принципі, з однієї сторони тихе, мирне місто, а з другої сторони може за себе й постояти, а троянда вона ще й колюча. Тобто Чернігів перший нікого не чіпає. Ну, якщо вже зачеплять, то можуть бути й голочки.
Нормальний запах літа.
Свіжістю. Це свіжість кошеної трави, це свіжість нашого повітря, нашого лісу, нашої річки Десни, гарних свіжості, гарних дівчат, чоловіків.
Липы.
Літо?
Липы.
Липа.
Липа.
А чому липа?
Ну вот есть тут аллеи с липами. В нашем оккупированном Мелитополе аллей с липами не так багато.
Осінь. Мені асоціюється з запахом осені.
Навіть влітку?
Навіть влітку.
Кава, але не гірка, а така із молоком, така ніжна.
Коктейль Молотова.
Тархун. Солодкий лимонад тархун. От такий зелений, солодкий, добрий, привітливий. Ну, гарне, гарне місто.
Квас.
Кавою лате.
Чому саме?
Тому що дуже часто тут багато, ну, кав'ярень, дуже часто в них ходжу, і тому такі асоціації з таким за смаком.
Айс латте.
Фірмова кава.
Фірмова кава.
Ой, мені здається, якби я Чернігів був тваринкою, то це мав би бути котик. Такий теплий, м'якенький, рідний, домашній, такий, який хочеться обняти і не відпускати.
Їжачка.
А чому їжачка?
А не знаю.
Напевно, лев. Ну, він дуже могутній, такий як лев. Він вистояв в цій війні. Він дуже гордо стояв, захищав свої кордони.
Напевно, він був би пташкою, можливо, якоюсь совою.
А чому?
Бо стародавнє місто, таке повільне, життя тут просте, багато пенсіонерів.
Наверно, лев, тому що везде у нас така тематика, заборчики такі стоять на валу. Щось таке.
Саксофон.
А чому?
Він непередбачливий.
Я думаю, що це, мабуть, скрипка.
А чому саме скрипка?
Ну, тому що скрипка видає дуже гарні звуки, такі, що розривається серце. І мені здається, що мій Чернігів рідний теж його так люблю своє місто, що мені здається, що все воно таке і розриває душу. Ця краса, все, що робиться у нас дуже гарно. І моя сестра приїхала з Одеси, і вона просто була вражена тим, яке гарне, просто дуже гарне місто Чернігів, дуже чисте і взагалі.
Саксофон, можливо, таке енергійне. І в той же час таке романтичне, я рахую.
Скрипка. Чисте место, чистый звук.
Красивою, дуже красивою. Чернігів — це місто, як сказати вам, ну, золоте місто. Що далі?
Вам такі красиві й чудові жінки зустрічалися в житті?
Ну, обов'язково. Якщо Чернігів красивий, то й жінки ж красиві будуть. Як це так?
Я б його описала досить охайним, досить привітним, таким якимось вже поважним, напевно, чоловіком, трошки у віці, напевно, що. І вже такий чоловік, який українізується.
Гарна, мальовнича, довговолоса, напевно, світла, висока дівчина.
Може, нагадує когось зі знайомих, чи свою дівчину, чи маму, сестру.
Да. Тут, напевно, Леся Нікітюк, <laughs> мабуть.
Добрим, мабуть, привітним, мабуть, чистим, ну і мужнім.
Вам такі чоловіки в житті зустрічалися?
Зустрічалися.
Так хочется жить. Но так эта война мешает, так она давит всем на нервы, и тяжело. А вообще Чернигов – это, ну, наипрекраснейшее место.